Коли стригти хвойні дерева, сосни і ялинки? Зараз я покажу приклад, коли їх можна стригти, який результат після цих стрижок. І ще друге було запитання, чи є окрема схема для стрижки соснових і сосон і ялинок, чи їх стрижуть однаково. Тобто після стрижки чи закладаються бруньки ростові, щоб наш кущ, дерево, неважно що, активно потім розвивалося. Тому я зараз покажу це на прикладі, бо тут мені задали таке запитання. І мені сказали, що схема стрижки сосон і схема стрижки ялин дуже відрізняються. Тому ви знаєте все, що все показується на практиці. Слова словами, а практика це свише, свише. <laughs> Ось дивіться, є в нас сосонка, бачите? Це сосонка. Ось вона стриглася. Вона стриглася в ідеалі саме стригти по молодому приросту. Тобто весна, коли є молодий приріст. Поняли, да? Можна зараз, якщо хтось не стриг, по молодому приросту чим хорошо стригти, зразу загоюються рани, зберігається та площа, яку ви вистригли, тобто вища вона не буде. І скоро загоюються рани. Це перше. Друге, можна в кінці вересня, от зараз вересень місяць, і можна зараз його стригти теж. Тобто, якщо ви по якійсь причині не надали форму, хочете надати форму, ви зараз вже можете, в принципі, починати стригти. Дивіться. Ось це конкретно цей, бачите, на штамбі. Це конкретно сосна стриглася по молодому приросту. Дивіться, бачите, скільки ось вегетативних бруньок є, незалежності ні від чого, абсолютно. Дивіться, по грубшій деревині зрізалося, ось бачите, і є бруньки помолодші. Ось, ось, ось. Тобто бруньки є по всій поверхності нашої сосни. Поняли, да? Тобто стриглося воно по молодому пагону. І все воно буде на наступний рік загуститься і знову буде стригтися по молодому пагону. Така сама ситуація, дивіться, був грубий стовбур. Дивіться, скільки є бруньок, які на наступний рік нам дадуть нові прирости, нову хвою і так далі. Теж зрізалося і по грубому, і по тонших молодих пагонах. Це стрижка була теж по молодих пагонах. Дивіться, це в нас сосна. Ось так само можна побачити. Стрижка була, просто формувалася подушка. Ось поняли, да? Подушки формувалися. І для того, щоб подушки виглядали естетично і мали форму, стриглося, коротше, знімалося все.
Але тим не менш, брунька закладає незалежності ні від чого. Абсолютно. Це в нас сосна. Зараз ми йдемо до ялинки. Побачите, який там результат на ялинці. І потім підведемо вже разом з вами, такий зробимо підсумок. Поняли? Ще одне, якщо у вас така хвоя є, бачите, нічого страшного немає, це нормальний, це хвоєпад, це нормально для таких культур. І просто ручками вибрали, вибрали і все. Поняли, да? Йдемте зараз до ялини. Ось зразу. Ось є такий шар з ялини. Бачите, ялина, все чудово, все красиво, все бомбічно. Ось можна побачити, були стрижені. Ось, бачите, кінці, бачите? Бачите? Ось, дивіться, бачите, давайте я зближу. Тобто був стрижений кінець. Щось стриглося по-молодому, щось по-старому, бо формувалася куля. Поняли, да? Я її формував у вигляді кулі. Через то стриг все, незалежності, що мені попадало під руку, я все його обстригав, щоб в мене була куля. Тепер дивимося результат. Ось було стрижено, бачите? І що ми маємо? І ми маємо теж вегетативні бруньки. Ось, бачите? Ось вони, ось, ось. Тобто, ось, дивіться, теж, бачите, стрижено було і є нижче вегетативні бруньки. Ось, ось, бачите, ось вони є. Це до чого я веду? Що якщо ви хочете зробити якусь декоративну форму своїх хвойних дерев, то робіть це весною, осінню, не, абсолютно незалежності ні від чого. Ви бачите ціль і працюєте так, як вам зручно. Це було дерево, щоб ви понімали. Ось я вам зараз покажу. Ось, бачите, був зріз, ось мною зрізаний такий, який загоївся. Це, до речі, початок літа було. Загоївся цей зріз. І просто з цієї ялини получився ось такий шикарний шар. Шар. Поняли, да? Стрижете абсолютно ні від чого не залежить. Я не паруся. Головне не стригти літом і в жару. І все. Не переживайте. Плодові, ой, кажу плодові, <laughs> от теж ще той спеціаліст. Тобто бруньки вегетативні, які будуть давати вам молоду нову масу, вони будуть у вас наростати. Поняли, да? Тому якось так. Я вважаю, що незалежності абсолютно ні від чого. Чи то сосна, чи то ялина, стригти можна будь-коли, будь-яку деревину. І все. Головне не літом і не жарою. Після стрижки обов'язково проводити фунгіциди, вносити, захищаєте, вносите в бакову суміш фунгіциди, вносите стимулятори росту, добрива і захист від шкідників. І вперед.